Привіт, вболівальники синьо-білих. Екс-наставник «Динамо» різко критикував і дав цінні поради, що може змінитися в наступному поєдинку. Перш ніж перейти до подробиць, підпишіться на канал і поставте лайк. Тепер давайте поговоримо про важливу гру, яка має відбутися. Завтра, 25 вересня, київське «Динамо» зустрінеться з Лаціо в рамках групового етапу Ліги Європи. Колишній тренер, а нині експерт Олег Федорчук поділився очікуваннями від цього вирішального матчу. Він визнав, що «Динамо» продемонструвало прогрес з новими тактичними комбінаціями та більшою швидкістю в грі, але сумнівається, чи буде цього достатньо, щоб протистояти команді рівня Лаціо. Федорчук виділив три великі завдання для киян. По-перше, він наголосив на крихкості центральної оборони, якій ще потрібно проявити себе у вирішальні моменти. По-друге, гра голкіпера Георгія Бущана, який не зумів вибити м'яч в останній грі з Рухом, чим Лаціо може скористатися ефективніше. Наостанок наставник розповів про складність впливу нападників на гру, зробивши негативний акцент на новачку Герреро, який ще не адаптувався до більш організованої тактичної схеми «Динамо». Незважаючи на ці побоювання, Федорчук бачить можливість. Лаціо не в найкращому стані в серії, а й може залишити важливих гравців, що було б перевагою для «Динамо». Якщо киянам вдасться зберегти концентрацію та використати силу в півзахисті, Федорчук вважає нічию відмінним результатом. А ти, шанувальник, що думаєш? Ви вірите, що «Динамо» зможе вийти з Гамбурга з хорошим результатом? Прокоментуйте нижче. Я залишуся тут до наступного відео. Обійми.